Я на ринку Шувар, йдемо робити огляд цін на фрукти. Скільки яблуко?
сорок п'ять.
По сорок п'ять. По скільки слива буде?
тридцять п'ять, сорок.
По тридцять п'ять. Ось така по сорок. Яку ціну такий персик? По тридцять гривень, а нектарин?
тридцять.
тридцять гривень. Ось такий персик.
п'ятдесят.
По п'ятдесят гривень.
Менше по сорок.
Ось такі трохи менші по сорок. Це відразу перед дванадцятим навісом в рядах. Скільки яблуко?
тридцять гривень.
тридцять. Це любе по тридцять? Так. А слива?
Слива тридцять, двадцять п'ять і тридцять і двадцять п'ять.
тридцять. тридцять і двадцять п'ять.
Давати два?
В яку ціну такі яблука? По сорок. Так, ось такий персик по шістдесят. А ось такий по тридцять п'ять. Так, є ось така сливка на акції по двадцять гривень на роздріб, по вісімдесят гривень нектарин. І ось такий є по сімдесят гривень. Це дев'яносто восьме місце перед дванадцятим навісом. Яку ціну такі яблука?
сорок п'ять, тридцять п'ять і тридцять.
сорок п'ять, тридцять п'ять і ось такі по тридцять. сорок п'ять. Ось такі сорок п'ять, тридцять п'ять і тридцять. Так, лохина сто двадцять за літру. А слива в яку ціну?
двадцять вісім.
По двадцять вісім, а яблучко ось таке по сорок п'ять.
сорок п'ять.
Це відразу на початку дванадцятого навісу. І скільки полуниця?
Гурт роздріб сто п'ятдесят.
Роздріб сто п'ятдесят. Ось така.
сімдесят.
Так, дивимося, персик по шістдесят, абрикос сто, виноград по вісімдесят, по сто двадцять, по дев'яносто, по сто сорок. Є ще лохина, одна літра сто двадцять гривень, під дванадцятим навісом. Ось такий виноград, яку ціну? Ні, на роздріб по сто. Є ось такий виноград по шістдесят і по вісімдесят кишмиш. Ось такий кишмиш по вісімдесят, слива по шістдесят і ось такий персик по шістдесят гривень. Ось тут є дуже гарний вибір винограду. Кардинал сто тридцять, Аркадія дев'яносто, ось такий по дев'яносто гривень, сто десять кишмиш, вісімдесят п'ять, ще по сто є кишмиш, Лора по дев'яносто, груша по п'ятдесят, є ось така нектаринка по дев'яносто і по сто гривень. Це ми під дванадцятим навісом, сімдесят третє місце. Яку ціну такий нектарин? По сімдесят, а така слива?
п'ятдесят. А ось така? сто п'ятдесят. А ось ця п'ятдесят, так? А, добре, а груша? сто шістдесят дюшес. А виноград ось такий? сто п'ятдесят. дев'яносто. А ось такий? По вісімдесят. сто п'ятдесят. І це є сімдесяте місце під дванадцятим навісом. Яку ціну така слива? По тридцять. Яку ціну лисичка? сто літра. А персик в яку ціну? По шістдесят п'ять. Це на роздріб ціна, так? А яблука по скільки?
п'ятдесят, е, сорок і тридцять вісім.
сорок і по тридцять вісім. А полуниця в яку ціну? По сто двадцять. В яку ціну лохина? А, по двісті. Угу. А обліпиха?
сто сімдесят за кілограм.
сто сімдесят за кілограм. А лохина?
сто сімдесят одна.
сто сімдесят і двісті ось така більша є за кілограм. В яку ціну така лохина? сто вісімдесят. В яку ціну таке яблуко? По тридцять. Є ось такий виноград по вісімдесят. сто двадцять гривень лохина. А ожина в яку ціну? По двісті. А малина? сто п'ятдесят гривень. Персик інжир сімдесят. Ось такий персик сімдесят. Ось така нектаринка вісімдесят п'ять на гурт, дев'яносто на роздріб. По шістдесят п'ять гривень на гурт і сімдесят на роздріб є ось такий виноград. п'ятдесят гривень. Це п'ятдесят гривень на гурт. Це залишок ще є сімдесят гривень. Кишмиш вісімдесят п'ять на гурт, дев'яносто на роздріб. А яблучко?
Яблука є двадцять п'ять менші, тридцять.
двадцять п'ять менші, тридцять і сорок. Це все на роздріб ціна. Це є сімдесят п'яте місце під дванадцятим навісом. Виноград ось такий є по вісімдесят. Персик по сімдесят гривень ось такий. І ось такі яблука по сорок гривень. Яку ціну такий персик? По сімдесят п'ять. Так, виноград по вісімдесят п'ять. По вісімдесят ось така нектаринка. І по дев'яносто є ось такий. Яку ціну такий виноград? По сто гривень. Яку ціну таке яблуко? По сорок п'ять. А в яку ціну кавун? По двадцять. В яку ціну кавун? По сімнадцять. В яку ціну кавун?
На гурт сімнадцять, роздріб
сімнадцять, роздріб двадцять. А диня?
По п'ятдесят гривень. Це відразу напроти риба та морепродукти. Ось така диня по двадцять. А ось така диня в яку ціну?
сорок гривень.
По сорок. В яку ціну кавун? По двадцять гривень.